Вітаємо! Реальний експеримент, як якість ґрунту впливає на розвиток рослин. Подивіться, перед вами дві гортензії на штамбі. Пишна красуня і, ну, м'яко кажучи, не дуже розвинена рослинка. У цієї стовбур вісім міліметрів, у цієї п'ятнадцять міліметрів. У цієї рослинки сім гілочок, у цієї у нас там їх просто безліч. Нарахувала шістнадцять, більше не рахувала далі. Ця дуже пишно квітує. Отут були недорозвинені вже засохші суцвіття, які просто обрізали, тому що вони просто псували вигляд. Висаджені ці рослини були в один день, одної якості, одні в ті самі руки висаджували, все однакове. І різниця була лише в тому, що ця пишна красуня висаджена була в німецький субстрат для квітучих рослин. Ця рослина була висаджена в український поліський субстрат для квітучих рослин. І експеримент був з квітня по жовтень по сьогодні. Результат ми бачимо просто дуже гарна, велика різниця. І ви бачите і відчуваєте своїм поглядом. В чому різниця? Різниця лише в ґрунті. Пишна красуня – це німецький субстрат, який зроблений на основі верхових торфів. Всі українські виробники для здешевлення продукції виробляють продукцію на основі низинних торфів. А це дуже велика різниця. Ось зараз ми з вами подивимось. Спеціально відкрили упаковки і показуємо. Коричневий – це верховий торф. Він завжди коричневий. Чорні – це низинні торфи. Підходимо ближче і дивимось. Ми тут бачимо волокна. Я ось зараз беру в руку, подивіться. Вони легкі, вони рухаються, вони дихають. Тут різна фракція волокон. Так що кожен, навіть найменший корінчик можна присмоктатися і отримувати гарне харчування. Що ж таке низинні торфи? Ніяких волокон ми тут абсолютно не бачимо. Якась суцільна маса, абсолютно нелегка. Волокон не бачимо. Дивіться, ось, просто грудки падають. Тут корінчик не може присмоктатися. І рослина буде в ньому жити, але розвитку, росту, квітування не буде. І ось тому ми змушені були зробити такий висновок, що якщо хочете, щоб гарно наростали рослини, це повинні верхові торфи, гарні якості, економія на ґрунтах, нічого гарного не дасть, вона тільки проблеми. Ось.
Ці волокна у нас дадуть інтенсивний ріст, це волокна життя, волокна квітування. Ця чорна маса – це згусток ваших майбутніх проблем з рослинами. Вибирайте, будь ласка, якість. Вибирайте задоволення в саду від своїх рослин на підвіконні. Вибирайте те, що вам запропонує з найкращого Taviasad. Наш слоган такий: все найліпше найкращим. Найкращий результат з найменшими зусиллями. Чекаємо на вас.